Вона за обсягом дійсно одна з найбільших, можливо, вже навіть найбільша резолюція за історію. Цього року з ключового, що суттєво відрізняється від попередніх всіх резолюцій, чого дійсно не було, це питання, що в резолюцію тепер включено ще пункти, які стосуються військовополонених, наших військових, які незаконно, да, з тортурами і іншим жорстоким, да, поводженням утримуються. До цього мова йшла про civilian detainees, тобто це цивільних затриманих і політичних в'язнів. Наша резолюція кримська якраз є більш виключенням, коли є конкретні імена. Зазвичай дуже рідко в текстах резолюції Генеральної асамблеї ООН вказуються конкретні імена. До цих імен цього року додались нові, яких не було. Власне, тепер ще серед цих імен політичних в'язнів є Сейран Салієв, Олег Приходько і Осман Аріфмеметов. Це головний документ для майбутніх дій генерального секретаря.